І вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде таке відео з розпакуванням другого замовлення Oriflame з каталогу номер 3. Ось в мене замовили тут багато всього цікавого. І будемо дивитися трошки в іншому форматі. Просто буду показувати коробочку розпакування. Не перемикайтесь. <laughs> І так, таким чином виглядає моя коробочка. Це вже друге замовлення, я вам вже сказала. Так, але воно, мені здається, навіть більше і по сумі, і по кількості продукції. Так, беремо шпажку. Так, будемо все це доставати. Так. Так, секундочку. Так. Раніше я тут і завжди записувала на цьому місці свої замовлення, <laughs> тому трошки згадаю, як це воно було. І так, перше, що я достала, це накладна, і дивлюсь, скільки балів. Так, це замовлення минуле було 60 балів, а це 93 бальчики. І загалом воно тут пише, загалом не пише. Загалом у мене більше 150 балів цього буде місяця, тому це прямо суперово буде. Так. І давайте будемо дивитися, що ж я замовила. Будемо роздивлятися. Так, мабуть, трошки відставлю коробочку і буду тут викладати. Так, перше таке, що я бачу симпатичне, це така масажуюча рукавичка для миття, замість мочалки така класна. Це замість плати за доставку. Так. Ой, клієнтка замовила у мене ось таке Міс Джордані дезодорант. Так, ось такий дезодорант Міс Джордані. Далі, також на подарунки у мене клієнти замовили ось таку банку здоровезну. Бачите, яка вона здорова, класний кремчик з ароматом молока і меду для рук і тіла, як тут написано. Все супер. Ось така банка. Це з останньої сторіночки, гарна там пропозиція, гарна ціна. Так. Також клієнтки замовили ось такі ось бальзамчики, пом'якшуючі засоби універсальні. Це зелене яблуко. Зелене яблуко 2. Дві штучки. Зараз ще подивимося. Ага. Потім без аромату одна штучка. І ще з маракуєю. Ось маракуя. Так, малина.
Так, зараз. О, так, маракуя, малина і ще одна маракуя. Там при купівлі двох іде спеціальна ціна, більш дешева, тому замовили таку 6 штучок кількість. Так, собі я не відмовила і вирішила, поки ще вона в продажу, мою улюблену тональну основу ще одну собі купила в запас Aquaboost. І я придбала знов собі номер 40831. Так, щось погано фокусує. Так, зараз. О, 40831 Light Ivory Neutral. Так. А далі клієнтка замовила ось такий, а, ні, не так. Так, клієнтка замовила у мене кремчик для рук з білим буском. А там в наборі дешевше. У мене є клієнтки на цей аромат, тому я замовила собі цей ароматик. І ось такий кремчик для рук з ароматом білого бузка. Знов не відмовила собі у цьому наборчику. Це у нас квітуча сакура. Так, мило у формі квітки і кремчик для рук. Ось такий набірчик симпатичний. Ой, давайте шпажку приберемо. Так, тонік для звуження пор. Це у нас з чайним деревом для жирної шкіри. Це мама замовила. Ще придбала дві туші. У мене одну купили минулого разу. Тому я придбала дві, можливо, ще комусь сподобається і захочуть собі придбати. Це шикарна туш Big Lash. Об'ємна. Хто любить об'єм, хто любить такі вії, які видно, таку драматичні, буде супер. Так, ще клієнтка одна замовила ось таку помаду. Це відтіночок, зараз скажу, Vibe Pink, рожевий, насичений якийсь там рожевий. Давайте відкриємо і подивимося колір. І так, ось такого кольору ця помада, вона така яскрава, але вона і в каталозі яскрава. Трошки вона тут більш якась в рижинку, а вона насправді дуже-дуже рожева. Ну, не передає камера при такому освітленні. Так.
Так, у розпродажі був також такий блиск. Класний для губ Long Lasting Shine. Точніше, Lasting Shine Lip Gloss. Ось я взяла відтінок Cooled Rose. Cooled Rose 44 926. Так, і на мою думку, це дуже-дуже вдалий відтінок такої трошки рожево-сиренюватий такий, симпатичний, дуже класний відтінок. Такий пильний, пильна така троянда, щось таке. Так, далі. Також замовили ось такий ось антиперспирант з ароматом парфюму Nordic Waters. Так, і це у нас антиперспирант, а Miss Giordani це написано дезодорант парфумований. Ось, тобто є різниця. Так. Ага, я замовила дві тональні основи і ще один відтінок інший. 40828, а то який? Почекайте, 40831. Ну, вони дуже схожі, ці відтінки. Це у нас Light Ivory Neutral, а цей Porcelain Cool, цей, який я використовую завжди, а той трошки світліший, але вони дуже-дуже між собою схожі. Я вже, до речі, вам показувала в одному з відео. І ще придбала ось таку ось міцелярну водичку. Так, не пам'ятаю, навіщо я її придбала. Ось, але придбала ось таку водичку. Вона в мене така є водичка. Так, міцелярна водичка. Мені вона подобається, я використовую як тонік її також. Ось. І таким ось було моє замовлення цього разу Oriflame. Ось такі ось цікавинки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Побачимось в огляді каталогу номер 4. Bye-bye! Ні-ні, це ще не все. Зазирнула в коробочку і побачила ще одну помадку OnColour матову. І це відтінок, зараз я вам прочитаю. Soft Peach, такий м'який персиковий. Там якось воно називається персиковий. Так, ну давайте його теж відкриємо, подивимось. Так, не знаю чому, на камері дуже він такий рижий, але насправді він такий персиковий, не дуже насичений, такий нейтральний, я б сказала. Ну, це зовсім не інформативно буде. Як же ж вам так його показати? Це зовсім не такий він, як на камері, <laughs> при такому освітленні. Так, ну, симпатичний відтінок, але він не такий яскравий, як <laughs> тут здається. Ну все, тепер точно до побачення, до нової зустрічі. Bye-bye!